Смерть не має значення. Вона неважлива. Все лишається таким же.
Як і було.
Чим би ми не були одне для одного, це незмінно.
Поклич мене старим, знайомим ім'ям. Припини вже сумніватись, ти ж, бляха, непереможний.
Я знаю, що все це дуже лякає. Але я не бажаю тобі зла. Мені дуже шкода. Справді.
Що за... Якого біса тут коїться? Аго? Поклич мене тим старим, знайомим
ім'ям.